Дружина побачила, справа е, летить на нас, іменно атакує нас дрон. Я по газам намагалися втікти, ну, ззаді так десь я в зеркало вже заглянув. Побачив, що метрів за п'ятнадцять-двадцять вибух за нами, дуже сильний вибух, дим, курява. Ну, ми, звичайно, уїхали. Ну, в, в підсумку п'ятнадцять осколків, обломків досягнуло машину. Нам пощастило, ми не постраждали, але ж могло бути, якби хоч на пару секунд прогавили, то вже було б і в нас в салоні вибух. Я попав, случайно, будемо так говорити, в епіцентр, коли каби кидали. Чотири каби взірвались, ну так, на певному відрізку території. Прийшлось лежати, падати. Один, другий, третій, четвертий.